Доброго ранку, діду. На силу одірвала від телевізора. Десять часов ранку він тільки снідать там. Отак, да, наложу чистою ложкою, наложу собі. О, ого, дід любить е, це.
Що?
Гостреньке, да.
Так, яке небудь аби.
Аби наїстися.
Да.
Ох і холодець, поки ти там дивився, півдня пройшло, я вже його попробувала.
Та що? Ну,
Це сказка. Да, натуральний холодець оцього.
та ти що?
Да.
Та не може.
Та ну може, даже мені сподобався.
Фу.
Мені не завжди ті холодці подобаються, що я їх готую.
Ну, а ну, щас так.
А це так зготувала, не боблялася в ньому. Отак як зварився він, так я його й насипала. Бо то, що, то, що як кажуть, цідить його треба по горшках, по тих усіх. Та ні. Я як помию руки або другу, та, другу якусь горшка якогось, то я їсти не буду. А так натурально зварилося, саме м'ясо воно.
Да, бабо.
Що?
Нічого, виварила ти все, все холодцю.
Да.
Невкусне. Ти ж вкусноту всю виварила.
<laughs>
Що ж?
Дід, а дід хоче щелбана получить зранку, да?
Хе-хе-хе.
Виставив лоба свого. Так, дід.
Та є, вкусно, хороше, де аж світиться.
Да, він же стояв і не дід каже, що це воно, ніколи не казав, головне, а це каже вчора, що це воно стоїть і не кипить нічого, скільки це воно стоятиме то.
То да.
Воно геть не кипить.
З базару прийшов і все.
Аж дід, з- аж дід дав, ми півдня прогуляли, а холодець сам стояв на отій, на вогнику, на отому, як перекрутить оту ручку від газу, перекрутить на другу сторону, такий маленький вогник. Я на нього поставила, і воно собі тліло там, мліло, стільки хотіло, умлівало.
М.
Таке чисте та прозоре, нічого не википіло. Саме стояло собі мовчечки, аж дід звернув увагу, чого воно не кипить? Та ти що, кажу, діду, ти що, я його перший раз готую чи що?
Та да.
Ну, сьогодні саме смачніший він мені чого.
Та да, да.
А да, бо дід так не похвалить.
Та я...
Я його на силу від телевізора віддерла, кажу, йди вже снідать, бо вже півдня пройшло. На дворі, правда, не розвидняється, бо воно щось хмарно сильно.
Що ж тебе хвалить тільки сів їсти, сразу і хвалить тебе. Ох, яка ж ти господиня.
Да, а як же ж ти думав? Щоб е, ще заробити, то треба хвалити, а як не будеш хвалити, то я тебе нагодую потім чим-небудь.
Да?
Там знаєш. Ти ж знаєш, що в мене завжди смачно.
Не дуже.
Хоча я його сама й не їм.
Не всегда.
Да. Я собі ще не зварила, воно супчик свій.
<laughs> Да. То холодець і смачно.
Та холодець холодцем. Ну це я сьогодні можу холодець ще з'їсти, а на завтра треба супчик, щоб був.
А? Ну, то вари суп. Що тобі?
Супчик.
Що тобі робити? Взяла не.
Там в мене роботи дофіга.
Раку.
Там ще й досі не прибрано, де ти казав, я приберу.
Да.
От там, та, де ти, де ти намусорив.
Ага.
Е, Позмітали, то позмітали, тепер, тепер його треба протерти тряпкою, щоб воно, щоб воно не таке було.
А ти хоч прибрати? Ага.
Бо там ще його не раз треба при, при, притрушувати, <laughs> примочувати.
Ну да. На водички на нагріть водички.
Та там водичка одна не поможе, її міняти декілька разів.
То понятно, а я, я що думаєш, не понімаю чи що?
Не понімаю.
Ага.
І піти ще кровать перестелить піду.
А що вечором?
Ні, до вечора воно так не буде. Ох, дід, я швидше тебе вижену з хати, чим буде до вечора.
М.
Ти бач, який. Командує мені те, що.
Та я й сам піду.
Куд, а, та ні.
О,
Ще горішки там тебе ще ждуть. Сам піду. Ти можеш, я знаю.
а коли ж ти горішки, горішки?
Сьогодні.
Ну, скільки?
Щас.
Так, не. Ну, щас то щас.
Цього. Ти мене й перебив. То що ти там так дивився, що кажу, йди і снідать, та щас, та щас, що вони тобі там розказували по тому телевізорі?
Та вже, ти вже забути мені. Пророчество яке.
Пророчество одно слухає про Україну, да, я чула.
Ну, то а що ж, інтересно, послухав, а що ж?
Ну, то буде жити наша Україна.
Буде.
О,
Як, як, воз... як люди воз'єднаються, то буде, буде хорошо все.
та хіба вони не... во- Ну да, багаті віддільно, бідні віддільно.
Та да, де ж? А, м-м.
Це, це не люди, да, багаті то не люди. Да.
Не, люди все, ну, не в тому. Ми ще не розуміємо цього всього.
А ще не дійшло до кожного, да, горе оце.
Я, да, я вчора йшов, зустрів одного товариша.
Угу.
Він монах був у Києво-Печерській лаврі.
Угу.
І почав жалітися, що їх оттуда вигнали.
Ага. Хто?
Він каже, указ такий вийшов їх убрати. А я ж питаю його, а якої ти церкві служив?
Віри. А, церква.
Руській чи українській?
Ага.
Руський, оказується, бо він заікнувся, що Бойко хороший. Я як узнаю, що переверне його по цю задницю.
<laughs>
Хоч те й монах, <laughs> ну він молодше мене, той.
Ну, не так він сказав, не хороший, а треба було казати самий багатший.
Ну, да.
А ви всі біднота тут.
О, та кажу, а що ж ти, як ти був за- у московській тій патріархаті, та ти ще хотів і в Ки... сидіти у цьому, в Київській лаврі, треба було кажу, перейти на українську, то й остався б там.
Ну да.
Та так то посперечались. Оце, коли віра людей воз'єднає, коли ми всі будемо е, воз'єднані вірою, от тоді буде толк.
Да. А коли це буде, ти казали?
Не знаю, коли це воно, воно має бути і, і п'ять год длиться, і той, може, й довше.
Та мені кажеться, довше. Бо це воз'єднання, це воно так просто не це до кожного поки дойде.
О. Тут же, тут, звісно, тут ось в чому проблема. Якщо ми одні донатять на Україну, другі е, е, по телефону передають координати військ, то де ж тут воз'єднання? Тут нема в нас ще, нас ще ніхто не навчив воз'єднуватися.
Ой. Да, дід.
Ну, то да, от тобі да, от. А він воно по предсказанням отим старим, що прийде всадник на білому коні з голубими очима.
Ага.
О, і буде править, ну не править, а ізвісний на весь мір.
Ух ти. Главарем. Ну,
Ну, то воно розказувало, а я ж не дослухав.
це вони сни, сни розказували, чи що?
Ні.
А де вони його бачили таке?
Це предсказання ще од Нострадамуса йдуть. І, і, і ще стар, і ще старіші, да.
І ще раніше, да? Ага, це вони вже їх розбирають.
М. Да. Це ще наші, коли були козаки-характерники, а вони дуже в цьому розбиралися,
Угу.
то ще вони предсказували.
Ага.
Ну.
О, дід, ти недаром дивишся його.
Це воно йде, да, дуже-дуже давно.
Ти вже надивився вже, ти вже всього надивився, воно в тебе не вмі- змішалося все в кучу там уже.
Нічого, воно допомагає жити.
Да?
Угу.
Віра.
Да, коли трохи, да, а я.
Віра появляється. І вона крепне, крепне, крепне.
А, через що я й кажу, що
Ото.
Надо не дивитися друг на друга вовком, а жити дружненько з усіма, і починати навіть з сусіда.
Та не можна так. Так не можна, бо в того більше є, в того менше, і вони через те й ворожують.
Та нічого, ну пошуткували там туди-сюди, посміялися.
Та ні, дід, ні, дід.
А, а так,
Раніше, як усі були однакові, то душа й дружили між собою.
а в нас виходить так, ага, в сусіда хата, а в мене хата згоріла, то треба собі в сусіда, блядь, згоріла.
Ну, правильно.
Бо як так? Я сидів, а сусід не сидів. Треба посадити. Ну, гад такий.
<laughs> Да. Ой, ото ж то.
О, а цього,
Це так, такі люди.
ось ж я чув, як же ж його де забув.
Це все людське.
Раджан, він так толково розказує, а цей індійський, він поїхав в Індію і в Індії.
А,
О.
ага. І там йому світлі мислі приходять.
А ну він ска- каже так, якщо Україна не, не стане е, по цьому всьому, ми повинні всьому міру відкрити очі на це все.
А, ну да.
Е, понятно?
Ну да.
М. І, да, да, да.
Донести до всього світу, що ж це робиться, що це ж.
От, геть ну, м, якщо ми м, цього не зробимо, то буде це робити Індія.
Та хіба ж це непонятно й досі?
М. А нам дають, а ми вищі сили, будемо казати, оцю всю шанс цей.
Угу. Угу.
А ми його не використовуємо.
Ну ніяк не, да, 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 ніяк не второпаємо, да.
Бо до нас не дійшло, ми ось. Конечно.
Да, кожен хоче бути умним, за другого хоче показати себе, що він умніший другого, да.
То-то, да, то-то, конечно. Ну воно ж і в Біблії так написано.
Мгм, я зрозуміла.
Отак. Ну, оце.
Ну, я не хочу бути розумнішою за всіх, ні.
Не треба бути розумнішою, не треба це.
Не надо. Я це теж зрозуміла, не надо пригать.
Ну, факт того треба, да.
Да.
Понимать.
М, А, тут все ясно, мені кажеться.
Да.
Я як дивлюся, я все можу аналізувати, то мені все зрозуміло. Ну, ну ще до цього довго поки.
А тоді буде хорошо все. А як та да. А як одні, ну що тут? Тут такого нічого нема. Однім нравиться Росія, ось чуть не пів України, а другим не нравиться.
Не, ні, я не вважаю тих людям, що воно їм нравиться.
От тобі. А коли ми воз'єднаємось, то ото
То самі отсталі якісь люди, оті, що не понімають нічого, і в них не може прояснення ніякого бути.
у нас оцих
Ото й пригають.
Тут люди ж не можуть поняти, що ага, вони пожили там, подожди, по, пожили при совє, от їх, при Союзі, от при, ще як Брежнєв був, допустим.
Та ну. Котрі розумніші, ти все поняли. Так, то хіба життя, то не життя. Ні.
Ну, е, е, наше покоління, диви, таке ж не життя.
Ні.
Я схотів, пішов на любу роботу.
Ні.
Подожди, не мекай.
Ні.
Пішов на любу роботу. Мене лічили безплатно, як не лічили.
Да, да, так, да.
Я був більш-менш захищений. Куди схотів, поїхав, куди схотів, пішов. Хай вони, хай мене багатство не було, вони нафіг не нужні ці багатства. Ну я був більш-менш захищений. І оці мої люди мого покоління, старшого, ти їм не докажеш. Потому що ходили в колгоспи, доїли корів, а ну спомни, співали, танцювали.
Я теж тоді жила, ну я не хочу туди. Не хочу. Не хочу людей, як е, раби працювали вони ті.
От їм, ну їм така жизнь нравилась.
Та бо другої не знали.
Да, правильно, другої не знали.
Ні, то нещасні люди були. Ні, да.
А коли б знали другу і той, почало все, да.
Да, то почали стремитися до цього, да. А то було не життя. То що тільки початок життя було якогось.
Ну, ти як ота стрижа, на те теж переубідити не можна.
Ні, бо я це все бачила і пройшла, то я у...
Що ти бачила, неправильно.
туди повертатися не хочу геть.
А сьогодні що ти бачила? Тобі треба лягти в больницю, а ти не можеш лягти, бо в тебе нема за що лягти.
Сьогодні все бачила.
Що ти бачила? Ото ж, і дулі мені не ти.
Я тобі тут.
Вона бачила.
Ах ти ж!
А в магазин ходиш як на у музей, от ти й бачила.
Як музей. Да, раніше не було музеїв таких чудових.
Вспомни раніше, казали із часу, ну, будете ходити в магазин, як у музей, будеш дивитися, але ти його їсти не будеш, не, не зможеш купити те, що ти хочеш.
Да.
Да.
Кусочок маленький.
Ну, то що ти?
Можна купити все одно, хоч попробувати. Так.
А,
Не агітіруй мене, дід, бо я все це знаю.
а я й не агітірую, я кажу, поки у своєму домі кожен не наведе порядок, то толку не буде.
Я одне хочу в прошле, чого вернутися, щоб була машина времени, я б вернулася в прошле з удовольствием, тільки от туди, де ото сиділа ота маленька дівчинка, якій було тоді е, десь п'ять років, як вона там сиділа вдома, як, яка в неї життя, і прийти до неї, чимось їй помогти, щось їй навчити, як жити у цьому житті, як виживати.
Ото,
Ото мені тієї дівчинки маленької жалко.
а, це, це тобі машину времени треба.
Да, от там така дівчинка.
Ага.
Ото я її дуже-дуже хотіла побачити і пожаліти тоді.
Яке було життя, і як і приготуватися до другого життя. Я б їй все розказала, чимось би допомогла.
Ну,
Оце тільки цього мені хочеться повернутися.
а зараз що?
Більше нічого не хочеться.
А зараз через що воно? Воно все возобновиться і буде хорошо. Тільки це процес такий. Надо, щоб поняли всі.
Ох, дід, процес.
А зараз хорошого нічого, роботи в людей немає, нічого немає. Ну, коротше, ужас. Так що треба робити виводи. Воно е, запрошують вже десь там на Западній Україні е, м, сінгапурців чи кого там робити на мебельній фабриці. Бо нема кому. От тобі.
Так, дід, я тобі гарячу каву зробила.
О, ну що, дякую.
На, постав коло себе, да. Гарячу каву зробила.
Баба каву, а,
Тепер е, до побачення всім. Смачного дня доброго.
да.
Буде дід завершувати свою трапезу, бо вона в нього щось надовго затягнулася. Так що всім пока. Всім щасливого.
Смачного і щасливого дня всім.
Да. Да.
До свидання.
Приходьте ще.